Хай нам, брате, пощастить, хай нас небо захистить, тризуб, що несу на грудях.
Об'єднуємось, так легше, менше піде часу, менше піде ресурсів і буде переможний мир. Кожен українець повинен мати в серці любов до України, стяг на своєму подвір'ї або домівці і завжди заряджену зброю, щоб вбивати російського окупанта.
Та тут кожен як атомна зброя. Подавай, подавай кулемет набої. Призивали пацаном, а переможе воїн. Не питай, не питай, хто із нас повернеться і куди мене дорога долі ще завернеться. Скільки там ще попереду герцю, скільки вже натерпіли ці люди. Вона скрига тепер замість серця. Це найдовший в житті місяць лютий. Хай нам, брате, пощастить, хай нас небо захистить, тризуб, що несу на грудях, то і є моя броня. Хай нам, брате, пощастить, все палає і свистить, а ми йдемо в бій, бо це наш край, наша земля. Хай нам, брате, пощастить, хай нас небо захистить, тризуб, що несу на грудях, то і є моя броня. Хай нам, брате, пощастить, все палає і свистить, а ми йдемо в бій, бо це наш край, наша земля. Хай нам, брате, пощастить. Хай нас небо захистить. Хай нам, брате, пощастить, хай нас небо захистить, тризуб, що несу на грудях, то і є моя броня. Хай нам, брате, пощастить, все палає і свистить, а ми йдемо в бій, бо це наш край, наша земля. Хай нам, брате, пощастить.